Сьогодні відзначають День бармена. Ми вирішили поцікавитись у франківців, які коктейлі вони полюбляють і де вони найчастіше їх п'ють.
Ну, напевно, дорослі дядьки люблять кроваву Мері. <laughs> А дівчата гарні люблять молочні з банановим смаком. Я би е, відзначила хлібосольний на Чорновола. Так, там дуже гарне обслуговування, затишна атмосфера.
М, По барах не скажу вам, дуже рідко ходжу і коктейлі майже не вживаю. На жаль.
І таке добре.
На жаль, ну,
Добре, дякуємо.
Дякуємо.
будь ласка.
Ходимо по барах якихось чи щось таке. Тому, на жаль.
А молочні коктейлі?
Безалкогольні.
Люблю в монобарі коктейлі.
А які саме?
Всі.
<laughs> А якщо ви брати з закладів Франківська, от декілька закладів, е, де ви вважаєте, що коктейлі є найсмачнішими?
Монобар.
Найсмачніші коктейлі — це перший заклад, це Fish Please.
Сто процентів. Ну, звичайно.
Е, друге місце — це Копперхед.
І монобар.
Ну і Монобар для дівчини.
А я коктейлі не люблю, я люблю чистий алкоголь, але пробував один коктейль в Поверсі, він мені сподобався.
Добре, а які з барів у Франківську от ви би виділили як е, там, де є найсмачніші напої?
Е, Копперхед. І, напевно, Повар, бо я більше ніде не це не пробував.